В Україні з першого квітня на більшості рибогосподарських водойм стартує щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби та інших водних біоресурсів, повідомляє Держрибагентство. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега за межами нерестовищ гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Для створення сприятливих умов проходження нересту у цей час на водоймах забороняється пересування всіх транспортних засобів та моторних суден за винятком установлених суднових ходів. Ця заборона не стосується суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Також забороняється здійснення промислового рибальства та підводного полювання. За недотримання вимог передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Крім того, можливе відшкодування завданих рибному господарству збитків.